Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Перед вами героїня моєї сьогоднішньої розповіді. Це троянда Девіда Остіна Леді оф Шалот. Зверніть, будь ласка, увагу на цю красу. У цій троянді гарно все. Від її чарівного кольору, подивіться, будь ласка, якщо ми її дивимось в обличчя, то ми бачимо такий помаранчевий, але приємний, не крикливий помаранчевий, а такий приємний, ніжний помаранчевий, який переходить у рожевий колір. І в центрі ці пелюсточки мають такий світло-жовтий, золотий відлив, що надає йому такого свічення. Якщо ми подивимось на реверс пелюсток, подивіться, будь ласка, то вони золоті. Причому біля основи вони яскраво жовті, далі переходять в колір такого старовинного золота, а завершується рожевим золотом. А крайні пелюсточки, дивіться, у реверсі мають таку пурпурову якусь полосу. Тому вони дуже і дуже красиві. От мені подобаються такі ось неоднозначні кольори, які мають багато-багато відтінків. Це надає троянді особливий шарм. Але крім того, що у цієї квітки такий гарний і красивий зовнішній вигляд, дивіться на її розміри. Вона має в діаметрі більше 10 сантиметрів, має прекрасну і чудову форму. Це така філіжаночка, дивіться, філіжаночка оточена блюдцем. Також це типова форма для троянд Девіда Остіна. І окрім того, це і типова назва. Справа в тому, що Девід Остін був великим патріотом своєї держави. І він називав свої троянди на честь видатних людей Англії. Це були поети, письменники, митці, це представники королівської родини. І навіть кожного члена своєї сім'ї він увіковічив, увічнив у назві троянди. Леді оф Шалот – це героїня віршу англійського поета Леді Шалота, яка була зачарована і знаходилася в замку. Ось така назва цієї троянди. І дійсно вона зачаровує, ця троянда зачаровує. Вона цвіте не поодиноко. Дивіться, у неї є ось поруч, це центральна квіточка розцвіла, а її оточують ще три бутончики, тобто вона продовжить своє цвітіння. І більшість кістей закінчується декількома квіточками. Дивіться, може бути 4 і більше.
Але зверніть, будь ласка, увагу, ось отут яка квітка центральна, от вона ніяк не може розцвісти і не розцвіте ніколи, бо вона понівечена морозом. От 10 травня, як пройшовся у нас мороз, то багато квітів у троянд він просто зіпсував, і вони ніколи не розцвітуть. Ось отак це виглядає зараз. Але нічого, нічого. Троянд ми дочекаємось. Головне, щоб всі ми були живі і здорові. Все інше, все це буде, все у нас буде. Україна буде квітучою, все у нас з вами буде. І так, дивимось на кущ. Дивіться, ця троянда абсолютно невибаглива. Вона у нас гарно зимує, вона гарно наростає. З приводу зимівлі, ця зима була досить складною, і я була вимушена обрізати цю красуню під самий корінь. Але зверніть, будь ласка, увагу, як вона наросла. Я її під корінь зрізала десь всередині березня. Зараз вона має висоту 1 метра. І я не хочу її надалі допускати. Її, якщо розпустити, якщо поставити собі за мету виростити невеличку витку троянду, то у вас це вдасться зробити. Вона може легко приймати висоту і 1,5 метра, і 1,70 м. А якщо ви поставите за мету вести її як витку, у вас це вдасться. Тобто це така дуже гарна троянда. А крім того, подивіться, будь ласка, яка вона густа. От скільки паганів вона наростила, і оцей кожен пагін, він сильний, і він закінчується кистю із бутонів. У цій троянди чудові і листочки навіть, дивіться, вони мають такий бронзовий колір, і стебла бронзові, дивіться, із червоними шипами. І от навіть і стебла у неї прекрасні, і шипи ці червоні прекрасні. Тобто в цій троянді прекрасно все. А ще, окрім того, аромат. Аромат у неї такий цитрусовий, такий фруктовий, такий квітковий, просто чарівний. Вона прекрасна, ця Леді оф Шалот. А подивіться, будь ласка, яке поєднання її із шавлією. Дивіться. На мій погляд, це дуже чудово виглядає. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам таке поєднання Леді оф Шалот із шавлією. Напишіть, буду дуже чекати на ваш зворотній зв'язок.
Дуже рекомендую цю троянду новачкам. Дуже вона стійка, вона має високу стійкість до хвороб і навіть нагороджена якимись нагородами з приводу своєї стійкості до хвороб. І всім раджу, всім рекомендую цю троянду. У мене у квітнику цих троянд посаджено масивчиком аж 5 кущів, і я ось чекаю на їхнє квітування. Мені здається, що коли вони розквітнуть масово все, це буде дивовижне видовище. Ну і як завжди, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!